Акваменів. Вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю.
Петро Олексійович, дякую вам.
Да, вітаю.
Ті санкції, які було накладено на Петра Олексійовича, це велика трагедія для Збройних сил України, тому що його допомога, вона безцінна. Той, хто не займається військовою справою, той, хто не на фронті, він не може оцінити, наскільки ми залежні від допомоги від нашого суспільства, від стейкхолдерів. І та допомога, яку надає Петро Олексійович, вона велика. І вона дозволяє безпосередньо, наприклад, нашому підрозділу повноцінно воювати. Зараз ми працюємо на території Росії, і його дрони, ті дрони, які він передає, вони найефективніші. І я дякую за те, що ми їх отримуємо. Але розумію, що через накладені санкції можуть бути проблеми з поставками, проблеми з наданням допомоги, і це послаблює нас. Це абсолютно неправильне, неефективне, непродумане рішення. А сьогодні потрібно об'єднуватися навколо Збройних сил України, підтримувати, допомагати нам, тому що ми не маємо сподіватися на те, що хтось за кордоном допоможе нам перемогти у цій війні. Єдине, на кого ми можемо сподіватися, ви можете сподіватися, це Збройні Сили України.
Здоров'я. Вітаю. Ви вже да.
Командир вітання передавав.
Бачите, його нехай заїжджає.
Ще раз дякую.
Дякую, друже.
Дякую обов'язково.
А для вас ми ще якийсь спеціальний подарунок зробимо для розвідроти.
Петро Олексійович, і ще цілком дуже
Міцного здоров'я. Хлопці, приєднуйтеся.
Олексійович, хочу вам особисто сказати, то есть ви наш президент, він мій президент. Я з вами до кінця, то есть до переможного кінця.
Спасибі, друзі. Дуже дякую, що разом.
Дуже вдячні вам.
Дякую. Спасибі. Дякую. Дуже дякую. Саме так, 100%.
Можна з вами загальне фото.
Радий бачити. Я хоч вже нікуди не дінусь. Правильно візьму?
<laughs> Так, звичайно.
Все.
Ну, ми не бутилками.
Ну. Вітаю. Дуже радий тебе бачити. Вручив баню. Якщо ви мене спитаєте, дорогі,
Все, дякую, будьте здорові.
ви бачите. Спасибі, спасибі.
Дякую вам.